Як у двадцять років народити дитину і залишитися без жовчного міхура. Всім привіт! Мене звати Соня, і це моя історія про те, як в період закінчення університету, тобто складання держіспитів та іспитів, мене переслідували жахливі болі, що у висновку призвело до того, що мені видалили жовчний міхур. Тож, поїхали! Все розпочалося майже одразу після пологів. Днів через десять після виписки ми поїхали в Черкаси і мали там жити декілька тижнів. Все для того, щоб я склала іспити та державні іспити та отримала диплом. Перший приступ був більш-менш лайтовий, я навіть подумала, що це просто изжога, як це буде українською. Коротше кажучи, випий соди і все буде добре. Та ні, це так не спрацювало. Але, в принципі, цей біль був короткочасний. А може годинку і все. Наступні приступи ставали більш наростаючі, точніше, більш болючі і більш тривалі. Їх уже терпіти не дуже то було і сили. До речі, інших симптомів у мене не було. Це був просто сильний такий давучкий біль. Знеболююче, в принципі, ніяке я не могла випити, таблетки ніякі не можна, тому що я годувала грудьми і тому доводилося мучитися страшенно. Ми пробували всі методи, навіть мама мене витирала ефірним маслом, щоб воно заспокоювало, зменшувало цей больовий синдром, але нічого не допомагало. І тут я просікла один момент, що це відбувається саме тоді, коли я поїм. Тобто після прийому їжі в мене така виникала важкість, такий біль давучкий. Що моя нерозумна голова вирішила спробувати зробити? Це очистити шлунок, самі розумієте як. Справді це допомагало, мені ставало легше, але біль, в принципі, нікуди не минав. Він полегшувався, мені ставало легше, і так я пожила ще декілька днів. Їси і їжу, очищуєш шлунок. Так я пожила декілька днів і вирішила, точніше Макс сказав, що ну це не діло, потрібно до лікаря. Давай. Я записалася в приватну лікарню на У З Д черевної порожнини і на консультацію гастроентеролога. Ще на У З Д я дізналася, що в мене вже є камені в жовчному міхурі, збільшена печінка та панкреатит на фоні викиду жовчного. Проконсультувала, подивилася мене гастроентеролог і назначила мені таке лікування, яке було б сумісне з грудним вигодовуванням. Тобто воно було лайтове, так би мовити. А також уколи, які я мала собі колоти при приступах, тому що їх не можна було перетерплювати. Так я пожила ще, напевно, тижня два. Таблетки, уколи, коли приступи. До речі, з цим болем, проблемами я склала два іспити.
Звичайних іспити, ще не держіспити. Ось так пройшло декілька тижнів і черговий приступ, і його було неможливо терпіти. Він тривав дуже довго, він був дуже болючий, декілька уколів, і вони мені не допомагали взагалі. Ми викликали швидку, швидка приїхала, сказала, що я годуюча мама. Мені вкололи спочатку укол, який мав би допомогти, сумісний з Г В, але надалі мені вона залишила, хоч і так не можна, тому це інформація між нами. Залишила ще один укол сильніший, який вже, якщо вколять, то мені не можна буде годувати малого. І відразу мама пішла, купила малому суміш, щоб у нас була. І справді, тридцять-сорок хвилин укол не допомагає, і ми колем той сильний укол. двадцять хвилин, сорок хвилин, година, цей сильний укол також не допомагає. Укол, що вона мені вколола, також був трьохкомпонентний там, і він не допоміг. Коротше, нічого не допомагало. Опять швидку. До речі, від госпіталізації перший раз я відмовилась, тому що ну, у мене маленька дитинка, вибачте, йому три тижні, як я його залишу. Викликала ми швидку. Тут я вже погодилась на госпіталізацію, суміш була, тому що біль була така, що її неможливо було терпіти, і навіть уколи не допомагали, і мене забрали швидкою, повезли до лікарні. Не буду говорити лікарню, там мене поклали на капельниці. Зранку з тієї лікарні я поїхала на таксі додому. Потім приїжджала просто капатися. Перший іспит, і тоді лежала саме вже в лікарні. У мене було зондування, У З Д, також назначені капельниці, тягнуть час, кажуть, добре, капельниці поставимо після обіду, можете з'їздити на екзамен, але ж зондування, У З Д, поки кабінети роблять, зробіть зараз. Коротше, тянули, тянули час, я вже бачу, що екзамен розпочався, час піджимає, і я просто вирішую, що потрібно тікати, щоб скласти держіспит. Ось так я приймаю рішення, в сльозах дзвоню Максу, кажу, що я біжу, він чекав мене під лікарнею, відвіз мене на іспит. Він був, звичайно, з малюком. Вони мене відвезли на іспит, там я вся на нервах, болить, із катетером в руці. Складаю держіспит. Дякую викладачам, що були дуже людяні по відношенню до мене, що прийняли в мене цей іспит. Я повертаюся в лікарню, звичайно, до мене там таке ставлення, ну як, мені ніхто не відповідав, коли, що де буде, тому я й вирішила втекти. Я зібрала свої речі і попросила виписати мене. Я сказала, що потім колись там виписку заберу, тому що, ну, мені там не подобалось. Лікар, саме хірург, був мені, ну, приємний як людина, в тому плані, що він нормально ставився, нормально все пояснював, що для чого, чому так відбувається, що потрібна операція. Тут уже по-любому він сказав, що він той жовчний міхур буде мучити, краще зробити операцію. І тут я саме почула вперше про лапароскопічну операцію, а не операційний розріз, так як робила раніше.
Думала, що то, що я згодна, я зроблю, але не зараз, тому що треба скласти держіспити на випускний. Коротше кажучи, малий, я дуже хвилювалася, що операція це ну, надовго, це складно. Так, я прожила ще тиждень. Спокійно на дієті, п'ючи таблетки, я прожила ще так до випускного. На випускний також намагалася дієтичне меню собі, <laughs> так би мовити, замовила, там салатик попросила заправляти не майонезом, а там другою заправкою. Рибку в вершковому соусі замовила. Коротше, нічого такого, що могло спровокувати, але вертаючись додому після випускного, в мене стався приступ цілу ніч, я дуже мучилася. Через два чи три дні повторний приступ всю ніч, весь ранок. Зранку ми викликали нашого тут лікаря по місцевості. Вона зробила укол, але вона думала, що біль тільки розпочався. Ми сказали, що ні, це триває ще з вечора, і вона сказала, терміново їдьте операцію. В цей час я шукала собі вже лікаря, точніше лікарню, де зробити мені цю операцію. Пішла лікаря і з'ясувала, в яких лікарнях він працює. В інстаграм-режимі ми з ним листувалися, я просила, написала, що я їду вже, чи можливо його видалити прямо сьогодні, тому що біль був нестерпний, а ще дорога на Черкаси від нас з болем було дуже тяжко. Але все рівно вони були дуже тяжкі, коли в тебе приступ такий болі. Приїхала в лікарню. Звичайно, що ніхто б в цей день мене не прооперував, хоч як би я про це не просила і це не надіялася. Він мене оглянув, зробили мені У З Д, просили виписку з тієї лікарні попередньої, якої я була. Моя мама з'їздила, забрала, тому що, як ви пам'ятаєте, я сказала, коли зможу, тоді заберу, я не забрала. Речі, в мене ще досі мокре волосся. Вибачайте за це, але поки малюк спить, я вирішила швидко зняти відео. Поклала спочатку в одну палату, потім перевели в другу до молодшої дівчинки, бо вона не хотіла бути старими людьми. Що ж, сказали, аналізи, звичайно, побрали. О, до речі, поки не забула, <laughs> парадокс державних лікарень. Коли мене не привезли на швидкій в одну з лікарень Черкас, ти сам ідеш до пункту прийому. Боляче, погано не було, я скрючена йшла, всім було по барабану. Друге, ти чекаєш майже годину, я чекала, поки до мене прийде лікар. На третій поверх, по-моєму, чи четвертий, також ішла пішки з болем. Потім ще не було медсестер чотири, тож хвилин двадцять я чекала на лавочці в коридорі, поки прийде по мене медсестра кудись мене покласти. Знаєте, де вони поклали? В коридорі. Стояли ліжка в коридорі, і там лежали прооперовані люди, голі люди, які хочеш люди. Ну, звичайно, після операції в якому вигляді може бути людина. Всі там лежали, і потім на наступний день, коли приходили відвідувачі туди, ви уявляєте, яка це картина? Людина лежить гола, прооперована, відвідувачі ходять коридором.
Я й не схотіла в тій лікарні бути. В цій лікарні мене перевели в іншу палату. Вечором я написала своєму лікарю в інстаграмі, <laughs> ми листувалися, що я хочу не затягувати. У мене вдома дуже маленька дитина, за якою сумую, плачу, і це було нестерпно бути без нього. Тому я просила зробити це якнайшвидше. Він сказав, що чекаємо результати аналізів і будемо робити. Наступного ранку мене відправили на кардіограму, зробили кардіограму, звичайно, це операція, це наркоз, і маю це все зробити. Везли мене на операцію. Наркоз зробили, дуже приємний такий лікар був. Прийшов хірург, все, очі закрились, заснув. Не знаю, там менше години це точно, там, може, хвилин двадцять-тридцять тривала операція. Дуже швидко це проколиться, один малесенький розріз. Ну, звичайно, шрами в мене залишилися, але все дуже швидко, близько першої години чи дванадцятої, не пам'ятаю. Мене вже привезли в палату, було дуже боляче. Поки відходиш від наркозу, все так ще не дуже. На ліжко лягла, і такий біль почався в цих розрізах. Такий, що аж так я підвивала. <laughs> Мама аж заплакала. Коротше, в мені вкололи обезболююче, я була без жовчного, у мене така трубочка була. Потім достала на наступний день ту трубочку, питала в лікаря, а коли додому? На наступний день. І він мене відпустив. Я за речі і додому. Через два дні мені зняли шви, і я почала продовжувати жити. Звичайно, мені призначили дієту номер п'ять. Звичайно, мені не можна було піднімати більше п'яти кілограмів. Малюк якраз був трішки більше п'яти кілограмів. Я така, можна такого маленького карасика, кажу, буду піднімати. Ну, не дозволяли, але я днів через два чи в той же день вже намагалася, по-моєму, підіймати, але ще так берегла себе, бо ну, я розуміла, якщо, якщо розійдуться шви, то знову від малюка мене заберуть. Через що я втратила жовчний. Сказала мені лікар-гастроентеролог, це було спровоковано вагітністю. Точніше, панкреатит був спровокований викидом жовчного, і в мене в жовчному міхурі вже були камені. Ось вони. Ці камені – це ті, що вже були в протоці. Тобто це було дуже небезпечно. Камені з протоку мені віддали, жовчний сказав пока-пока. Тепер я людина, яка мусить жити без жовчного, адаптувати своє харчування, своє життя, свій спосіб життя до того, що в мене немає маленького органу. Тож, бережіть себе, всім дякую за перегляд. Напишіть, до речі, коментарі, можливо, в когось теж така ситуація. До речі, дуже багато історій таких зустрічаю, що дівчата також після вагітності втрачають жовчний. Так що пишіть ваші коментарі, лайк, підписуйтеся на канал, якщо вам не складно. До нових зустрічей, па-па! Зустрінемося в новому відео. Як жити без жовчного. <laughs>